Біжу. Да, блин, застряг на хелікоптер. Я прям управляти з ним можу. Чи ні. Ну давай. А вау! А, так, блин, ну я надеюсь, що я зараз не Не профукаю. Ага, все, я зрозумів. Так, нам куда? Ага, бачу. десь там. А, стоп, стоп, стоп. Ось ось. Погоня! У нас погоня. А як розвертатися нормально? Я не можу Опа, розвернувся. Ой-ой-ой-ой-ой, ти шо? Давай, страйк сіп. Давай, шипи. Шипи ставте. Блін, то тут шини не помішали, правильно. Блін. Давайте ставте шоси. А! Давай! Доганяй його! Сундек весел лист спасибок, Такс. Ага. Це? О, все, можна повертатися.